Добрий день, шановне панство. До вашої уваги випуск із серії монологів, які мало хто буде дивитись. Зразу попрошу поставити вподобайку, бо потім я забуду попросити, і ви забудете поставити, тому поставте зараз. Якщо вам відео не сподобається, ви потім ту вподобайку змініть, або зніміть, або змініть на мінус, і буде окей. А у цьому випуску я буду говорити про здоровий глузд та російську мову. Ну і про тролінг. Почну з тролінгу. Те, що ми тролимо, іноді, ну, я про себе кажу, а хтось не іноді, хтось постійно тролить здичавілих, то це нормально. Троль, трольте як тільки можете. Трольте будь-якими, якими завгодно способами, аби їм було некомфортно існувати на нашому світі. От. Але про здоровий глузд я б хотів би, щоб ви не забували і не тролили себе, не, ві... не вірили б в те, що ви говорите, да, їм, і не займалися самонавіюванням. Я маю на увазі в контексті російської мови. Пам'ятаєте, там ще з чотирнадцятого року почалися ці таблички, меми про те, що російська мова не слов'янська мова. От, і я нещодавно був е- свідком, коли люди, це був TikTok, де не було, в принципі, московитами і не пахло, а, і українці між собою говорили, і такі там, та, да, ні, ні, вона не слов'янська, російська мова взагалі не слов'янська, там від слов'янської майже нічого не залишилось. Я почув, я трошки був шокований, звісно, і от тому вирішив записати це відео. Знову ж таки, ще раз повторю, тролити можна їх як завгодно, але питання, чи варто самим вірити в брехню і ставати такими, як вони. Тут я не знаю. Тому почну з того, що, ну, наприклад, з тих самих мемів. Пам'ятаєте? Червоний, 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 красний. Якщо я знайду цей мем, я виведу його. Так от питання, чи в нас немає в нашій мові слова красний? <clears throat> Є. Чи не було слово червоний, червонець в російській мові? Так, було. Те, що значення слів можуть мінятись і розходитись, ну, це, це нормальна ситуація. Нагадаю, слова гора і ліс. Можете подивитися значення слова гори в болгарській мові. Або купа інших значень. Буває сильні семантичні зсуви відбуваються, бувають невеличкі семантичні. Да, от гора, ну, доволі таки цікавий семантичний зсув відбувся. От, так само, як і з цими назвами місяців. Хіба єдині зі слов'ян московити, ну, користуються латинізованими назвами місяців? Ні. Якщо всі, хто не користується своїми власними назвами, не слов'янин. Ну, ви розумієте, да? От, але разом з тим є такі певні проблеми. Я, ну, не буду про це мовчати. Ну, наприклад, слово «глаз». Що за слово, звідки воно взялось? Ніхто мені не може пояснити. Та я і, і знайти, якби теж я не знайшов, так і не, не зрозумів, що це відбулося. Тому що, як на мене, це доволі пізна, пізня зміна. Якщо Здається, мені це шістнадцяте чи сімнадцяте століття. Відбулося ця зміна ока на глаз. Чому? Не знаю. От вона дивна. Ще там є певні проблеми з місцем класифікації, да, слов'янських мов. Я тут теж підніму це питання. Але перед тим я все ж таки наголошу, що пан Шевельов, Юрій Шевельов, мовознавець, незалежний від імперських чи радянських цих доктрин і поглядів, говорить, що російська мова разом українська і білоруська походять, з, ну, він заявляв, що походили з чотирьох доісторичних наріч, потім в світлі новіших досліджень діалектологічних він змінив свою думку і виділив п'ять наріч, п'ять наріч, з яких походить, походять наші мови. От, це Галицько-Подільське наріччя і Києво-Поліське. Ці два наріччя брали участь у формуванні української мови. А разом з тим Києво-Поліське, крім цього, разом з Полоцько-Смоленським брали участь у формуванні білоруської мови. І знову ж таки Полоцько-Смоленське разом з Муромо-Рязанським і Новгородсько-Тверським брали участь у формуванні російської. От. І це було не сто років і не двісті років тому назад. Це доволі давнє явище, і воно приблизно паралельно з розвитком української мови відбувалося. Інша справа, можемо вже поговорити про літературну мову. Щодо автентичності, щодо, щодо реліктовості, да, от, в кожній мові є якісь такі релікти, які вказують на давність мови. Костянтин Тищенко говорить, що на Поліссі цей релікт, як у нас кажуть, там кунь, вул, це дуже-дуже давні релікти, які показують на, ну, на такому арх... а, що це давні такі мовні риси. От, а в російській мові є цікавий релікт, є таке поняття, як енклітики. Енклітики – це слова в реченні, які віддають свій наголос попередньому слову. Віддають свій наголос попередньому слову, і, відповідно, в реченні вони не наголошені. <clears throat> В праслов'янській мові була така складна ситуація з наголосами, де речення ділилося на групи, і ці групи мали свої наголос, свою систему наголосів. От зараз такого у нас немає ні в російській, ні в українській, ні в білоруській. От. І оцей релікт е, фіксується досі в російській мові у вигляді, ну, в нашій мові є, якщо говорити там, да, зайдете словарну, словникову енциклопедичну статтю на слово енклітики, вам запропонують такі приклади, як, наприклад, частка «но». І коли ми говоримо там «дайно», ну, то це «но», воно приклеюється до слова «дай» і не має власного наголосу. От. Але я хотів би поговорити про інший е, варіант енклітиків, це коли повноцінне, не частка, а повноцінне слово, іменник, е, приклеюється до прийменника. От ми можемо почути, е, наприклад, «одеть на голову».
Ну, там, шляпу, наприклад. Оце, ну, звичайно, як нам звично. А, а можемо почути одеть на голову. Бачите, я змінив акцент, ну, акцент, наголос на прийменник на, і, відповідно, голова приклеїлась до цього на і створила таке от єдине фонетичне слово. Оце на голову — це єдине одне фонетичне слово. І таких е, прикладів може бути багато. Наприклад, бігать по двору, забраться на гору, поставить на ногу, там, на по полу і так далі. На день, да, там, робота на день. Ось це якраз доволі таки давні, давні релікти в російській мові. Тепер щодо місця, місця серед слов'янських мов, тут дійсно є певні проблеми. Свого часу, коли починалася, зароджувалася наука, ну, мовознавство, там були спроби там, ну, славістів якось структурувати ці мови, якось визначити їхню близькість, як до чого, що близьке. Ну, чомусь <laughs> не хотіли просто сказати, от є стільки-то там слов'янських мов. Ні, треба було якось їх оце е, групувати. От, оце групування, яке ми маємо на східнослов'янське, західнослов'янські і південнослов'янські мови, було запропоновано Востоковим, але воно було ну, запропоновано просто географічно. От, а, але Шахматов, такий був мовознавець в дев'ятнадцятому столітті, він запропонував е, ідею, знайшов фонетичні, фонетичні спільні риси наших трьох мов, української, білоруської і російської, і сказав, що ага, дивіться, скільки в них фонетичних рис, значить, вони свого часу були однією мовою. Тоді була популярна теорія Шляйхера, знаєте, ці мовні дерева. Ну, типу, от одна мова, там праслов'янська, з неї виходить там якась умовна давньоруська, з неї там виходить російська, українська, білоруська, да? Ну, це не тільки про слов'янські мови, а взагалі про всі. Це якраз була теорія Шляйхера, він її взяв з природничих наук і приписував до мовознавства. От, е, вона дуже спрощена, вона може щось проілюструвати, е, але це, скажімо, дуже, ну, не всі явища вона описує, а іноді може навіть і нашкодити з точки зору розуміння. От. І Шахматов взяв цю е, генеалогічну цю модель і прийшов до висновку, що от була праслов'янська, з неї виділилася якась е, східнослов'янська мова, і вона розгалужилась на наші три мови. От, і щоб описати, він, е, щоб описати е, оце, що в них було спільного, да, він е, знайшов, десь, здається, десять е, спільних рис української, російської, білоруської. Я не буду їх всіх перечисляти, ну ж таки, там буде посилання на книжку, на статтю, верніше, там ви побачите це. Скажу про головні. Ну, перше, це те, що на, на, на слуху, це повноголосся. Це в словах оро, оло, ере, еле випадіння цього голосного. Ну, тобто в повноголоссі це маємо полон, ол, оло, бачите, ворог, полон, ворота, город, сторона, холод і так далі. А у мовах, в яких немає повноголосся, в них, відповідно, глаз, враг, страна, плен, хлад і так далі. Так от питання, скільки ж в, в, в російській мові все ж таки чого більше? Повноголосних чи не повноголосних? І от Константин Тищенко вирішив якось порахувати, і виявилося, що там от ця корпус сучасної російської мови, да, <clears throat> є таке поняття корпус мови, порахував, а, там, там по тисяча, там перша, тобто частотна, там є перша тисяча, найчасто, ну, частіше вживаних слів, друга, третя тисяча, да, і він порахував кількість е, слів е, з неповноголосним цим коренем, їх просто виявилось дуже багато. Ну, наприклад, охранять, возвращение, посреди. Тобто там, де повинно бути вращення, це ж, ну, ворот, ну, оро, да? Охранять, охорона, да? І так далі. Їх просто виявилось дуже-дуже велика кількість цих винятків. Друга риса – це друга праслов'янська палатизація. Це перехід ка ве в це ве. Квіт, цвіт, там, га ве в зе ве, гвізда, звізда. Да? От. А, да, відбувся перехід і в наших мовах, і в російській, хоча в російській не у всіх наріччях, не у всіх діалектах російської мови. Да? Там північно-російські діалекти, в них там не відбулося цього переходу. Знову ж таки, така з натяжкою риса. А ще була одна риса, така як перехід спрощення звукосполук Д Л, Т Л, просто в Л. Ну, наприклад, садло. У нас це сало. Мидло. У нас це мило. Ну, але разом з тим, ми, у нас є сідло, у нас є мітла. От, тому така риса якби з натяжкою. Тому е, мовознавці, як західні, так і навіть російські мовознавці, кажуть, що цей поділ е, дуже умовний, і він був притягнутий, ну, для обґрунтування певних е, політичних е, мотивів. От Ведіна, така є Тетяна Ведіна, російська сучасна вчена, вона пише так. Однако нельзя не отметить, что эти фонетические признаки имеют в значительной степени случайный характер и это отобраны из ряда других возможных признаков искусственно для подтверждения членения, проведенного в основном по культурно-географическому признаку. Оцей культурно-географічний признак – це є ефемізм. Можна сказати, по, а, за імперськими забаганками був проведений. Щодо, е, щодо штучності мови іноді, да, піднімають питання. Да, можна сказати, що штучна мова російська сучасна літературна. Так само, як штучна мова українська сучасна літературна. Так само, як і штучні всі мови світу літературні, вони штучні. От.
Так, звичайно, що російська мова, коли формувалася літературна мова, в принципі, вона була на базі там, церковнослов'янської, і тільки вже там Пушкін спробував це їх подружити, да, оцю це церковнослов'янську разом з народною. От. А наша українська мова так само розвивалася, вона була на базі церковнослов'янської, мається на увазі ця давня українська мова, староукраїнська мова. Хоча староукраїнська мова, там такий цікавий феномен, вона в якийсь момент розгалузилась на дві, на дві гілки. Одна, як називають її, ну тоді називала слав'яно-руська, зараз її вчені називають слав'яно-українська. Вона притримувалася цієї церковнослов'янської якби, основи, а разом з тим паралельно з'явилася так звана проста мова, її називали. Проста мова, вона якраз, це була така спроба створення літературної мови на базі, ну, національної, ну, місцевої мови. Це, ну, в принципі, явище не унікальне, в Західній Європі таке відбувалося, да, оце період відродження. І от у нас теж була така мова, проста мова. Тобто, хтось говорить, що одна була вища, інша, ну, вища мається престижніша, не престижніша, але, наприклад, можна було зустріти, ну, от, літ, літопис Самовидця і літопис Граб'янки. Да? Одна й та ж сама тема, але один написаний простою мовою, а другий написаний цією слав'яно-українською мовою. Сковорода, наприклад, писав цією слав'яно-українською мовою. Тому теж цікавий феномен. Ну, про українську мову ми сьогодні не говоримо. Я думаю, якось відкрию окрему рубрику <laughs> монологів про те, як звучала наша українська мова там двісті, триста, чотириста років тому. От. Тепер фінал мого запису. Я хотів би, знову ж таки, анонсував, що, чи не анонсував, процитувати Генріха Вільгельма Людольфа. Це німець, який в сімнадцятому столітті, в кінці сімнадцятого століття приїхав до Москви вивчати мову, і разом з тим, коли він її вивчав, він ще й написав підручник, граматику. От. І що цікаво, він з одного боку в передмові до цієї граматики він зафіксував, ну, ну зазначив, да, описав цю двомовність, яка була, ну, двомовність, ну, не просто двомовність, а диглосію. Коли в побуті, не в побуті, в, в житті існувало дві мови, одна займала вищу, там престижнішу позицію, да, мова науки, а інша була така побутова. Він це описує, я зацитую. А друга цікава історія, він зафіксував приклади живого мовлення. Тобто він так і сказав, що я записую так, як чую. І, ну, знову ж таки, це не була фіксація, да, як сучасною міжнародною системою, ну, фіксував як міг, ну, але тим не менше цікаво подивитися.
Назва його книжки називається, на титулі в нього я повністю титул прочитаю, ну, в перекладі на українську. «Російська граматика», в якій викладено не тільки головні основні, головні основи російської мови, але також і деякий посібник зі слов'янської граматики, долучено зразки звичайного розмовного, розмовного мовлення з перекладом латинською та німецькою для тих, хто не знає латини. От, а от цитати. Такий фрагмент. Для московитів же знання слов'янської мови необхідно тому, що не тільки Свята Біблія та решта книг, за якими відбувається богослужіння, існують тільки слов'янською мовою, але неможливо ані писати, ані міркувати з якихось питань науки і освіти, не користуючись слов'янською мовою. Тому що вченішим хтось хоче здаватися, то більше домішає він слов'янських висловів до своєї мови або у своїх писаннях. Хоча дехто й посміюється над тими, хто зловживає слов'янською мовою у звичайній мові. Але так само, як і ніхто з московитів не може писати або міркувати з наукових питань, не користуючись слов'янською мовою, так само і навпаки. У домашніх та інтимних бесідах не можна нікому обійтись засобами лише слов'янської мови, бо назви більшості звичних речей, уживаних у повсякденній житті, не трапляються в тих книжках, з яких навчаються слов'янській мові. От. А тепер е, цитати з розмовника. Е, тут, крім того, що вони, ну, можна це подивитися їхню фонетику, ну, спробувати, да, послухати. Е, тут самі цитати, ну, не цитати, а розмови, самі <laughs> розмови, сюжети, як на мене, дуже, ну, цікаві. Пожалуй, кушай, не побрезгуй нашим кушаньем. Я дожидаюсь твою жену. Она еще в поварне. Право, я не стану есть, пока месть она не пришла. Барин, малец, поди в поварню и позови Ивановну. Она идет. Изволишь чарку водки? Водки не уживаю. Аренского у нас нет. Чем тебя потчевать? С пивом. К иному питью я не охотник. Парень, налей пиво, а прежде выплощи штыкан и кружку. Кружка не порозна. Тут я хотів би прокоментувати. Тут він звертається до барня, до баріна, барін. Я коли вперше побачив, я не зовсім зрозумів. Думаю, як це тут в контексті, ну, слуга господар, і чому до слуги звертаються барин. Я ну, спочатку я почав шукати, може, якесь значення було слово таке, ну, а потім зрозумів, що просто він чув, мабуть, парень, а, а, а записував барін, ну, можливо, знаєте, як іноземцю було важко вловити ці звуки. От, і цікаво теж, знову ж таки, оце виполище штикан, кружку. Ну, тут мається на увазі, часто Лудольф, ну, Генріх Лудольф дає через кому, ну, типу, показує різні варіанти, які можуть бути в цьому реченні. І тут якраз штикан, кружка. І цікава відповідь, оце кружка не порозна. Тобто кружка не порожня. От, оце тут, до речі, повноголосся. І, от, до речі, праздник, оце якраз те ж саме слово, що і порозний. Етимологія мається на увазі одна. І тут ще невеличкий фрагментик, я прочитаю, і на цьому буду завершувати.
Вели девке постель услать и чистые простыни класть. Еще рано спать лечь. Пособи мне раздевать сапоги и повесь их, чтобы завтра сухие были. При огне испортишь их. А о том не попечися, если я испорчу, то моя шкода. Возбуди меня завтра в четвертом часу. И чистую воду принеси. Сегодня ты забыл. Ты меня с двора послал, не могу два дела вдруг сделать. Как бы ты ни замешкал, так бы назад был прежде я встал. Я бежал, будто бешеная собака. Да я знаю, что всегда будто дурак отвечаешь. А лучше дурачествовать, нежели красть. Часто и дураки крадут. Хотя ты и не украл, однако же ты не бережешь мои вещи. Ну, на цьому все. Всім гарного дня. Слава Україні! Поставте вподобайку.